Американський лідер Дональд Трамп припустився помилки, прибравши зі столу переговорів питання територіальних поступок і членства України в НАТО. Про це заявив у Брюсселі міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус перед зустріччю міністрів оборони країн Альянсу. За його словами, російський диктатор Путін не зрушив ні на дюйм зі своєї переговірної позиції. Міністр вважає, навіть якщо вдасться досягти угоди про мир в Україні, Росія залишатиметься загрозою для безпеки Європи. Ось чому ми повинні швидше і більше інвестувати в нашу оборону. Мир можна забезпечити лише з позиції сили, наголосив Пісторіус. І давайте поговоримо про проблеми вимушених переселенців. На сьогодні в Україні понад 4 мільйони 600 тисяч внутрішніх переселенців. Таку статистику оприлюднив інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики. Найбільше ВПО зареєстровано у Донецькій і Харківській областях. Щонайменше 3,5 мільйони українців, за інформацією уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, втратили житло внаслідок повномасштабного вторгнення. Українська держава підтримує цих людей. Принаймні, чиновники звітують про численні програми для ВПО. Одна із таких ініціатив – програма «Є відновлення». Її уряд запустив для тих українців, хто втратив житло. Про це чули, напевно, всі. Але, як стверджує керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, те, що декларується навколо «Є відновлення» – суцільна маніпуляція. На словах ця програма для підтримки ВПО, однак за законом переселенці не можуть нею скористатись. А все тому, що з одного боку в країні відсутня процедура підтвердження втрати майна в окупації. Тобто отримати «Є відновлення» без підтвердження втрати майна неможливо. З іншого боку, програма розповсюджується лише на тих, хто перебуває в Україні постійно. Тобто виїжджав не більше, ніж на 30 днів. І якщо людина поїхала до рідних за кордон та залишилась надовше, то попри зруйноване житло втрачає право скористатись «Є відновленням».